Добрий день, сонечко. Добрий день, земелько. Добрий день, водичко. Добрий день, вітерець. І добрий день, малята. Сьогодні дорогою до садочку я зустріла чарівну осінь.
Добрий день! Добрий день, добрий день, діти! Я рада вас знову бачити. Сьогодні я принесла для вас мої гостинці. А щоб дізнатися, що в моїй корзинці, відгадайте мої загадки.
І погляньте, ось що вона підготувала для нас з вами. Ой, як багато тут гостинців! Осінь мене попросила, щоб ви могли дізнатися, що в цій корзинці, загадати вам загадки. Малята, ви ж любите їх відгадувати, вірно? Ну що ж, а ось і перша загадка від осені. У землі вона зростає і коричневий колір має. Її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як зоветься він, друже? Так, я знаю, що ви любите її смажену, печену, варену і товчену. А знаєте, що це за овоч такий? Так, це картопелька, вірно. Ой, а це що такий за овоч? Потрібно спочатку відгадати загадку. Довгий і зелений, добрий солений і добрий сирий. Хто ж він такий? А ну давайте подумаємо, хто такий добренький, довгенький, зелененький. Так, вірно. Це ж огірочок. Молодці. А ось і наступна загадка, щоб ми могли далі дізнатися, що є в чарівній корзинці осені. Помаранчева і гарна, в землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть.
Так, морквину. Ану погляньте. Ой, дивіться, яка гарна, помаранчева, так? А я вам скажу, що їх тут декілька. Ось погляньте, скільки морквинок осінь нам приготувала. Так, бачу ще один цікавий овоч. Давайте дізнаємось, який він. Був зеленим і маленьким, а став великим, червоненьким. Малята, а що за овоч спочатку маленький зелений, а потім великий та червоний? Подумали? Мабуть, ви всі здогадалися, що це помідорчик. Погляньте, який він гарний. Ой, який великий овоч. Що ж це таке? Вам цікаво? Тоді відгадайте загадку. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Цікаво. А який овоч і квасять, і в борщ кидають, і салати смачні? Здогадалися? Мабуть, так. Звичайно ж, це капуста. Давайте разом поглянемо, яка ж гарна капуста, так? Ой, хтось тут заховався. А я знаю, що це. Хочете ви також дізнатися? Носить вона по 100 одежок. Правда, немає на них застібок. Якщо будеш їх знімати, сльози будеш проливати. О, а ви знаєте, який овоч нас змушує плакати? Так, молодці! Звісно ж, це цибулька. Дивіться, як багато загадок ми з вами змогли відгадати. Хлопчики, дівчатка, а що це нам осінь принесла? Як це все можна назвати одним словом? Ви знаєте? Ну, звісно, знаєте. Ви ж такі розумні. Звичайно, це овочі. А ви знаєте, де вони ростуть?
Так, на городі, вірно. А ось і послухайте про це віршик. Усі ми добрі, соковиті, стиглим соком всі налиті. Ми відомі діточкам, любим друзям, малюкам. Знають Оля, Петрик, Ніна, в нас багато вітамінів. Ми корисні для усіх, і дорослих, і малих. На городі ми зростали, насаджали, доглядали, промінь сонця зігрівав, теплий дощик поливав. Який же гарний віршик про овочі на городі, так? А я знаю, що в цьому кошику є ще дещо цікавеньке. Так? Ну що, а давайте поглянемо, що ж цікавого є тут. Я знаю, що урожай приходить не лише на городи. А куди ще? В сади. Тож осінь до нас приготувала ще й фрукти. Це що таке, малята? Так, це грушка. Ой, а що ще тут таке цікавеньке є? Ану поглянемо. А це що таке? Це яблучко. Скільки тут багато всього. Малята, а ви знаєте, як називаються сади, в яких виростають фрукти? Так? А давайте з вами зіграємо і дізнаємось, чи все ви вірно називаєте. Добре? Вишні в якому саду ростуть? Так, вишневому. А яблуні? Яблуневий. А персики? Персиковий. Груші? Грушевий сад. Черешні? Черешневий сад. Сливи? Сливовий сад. Абрикоси? Так, абрикосовий сад. Малята, як ви гадаєте, а правила поведінки повсюди одинакові? А ось давайте перевіримо і дізнаємось, що добре, а що ні. А якщо хлопчик Ігор зламав гілочку на яблуні, це добрий вчинок?
Ні, звичайно, гілочки на деревах ламати не можна. А якщо дідусь зірвав достиглі груші, це гарний вчинок? Звичайно, вірно, молодці. Це добрий вчинок, тому що груші достиглі, так? А якщо дівчинка Марійка поливає молоде деревце, це гарний вчинок? Теж гарний, адже дерева, як і всі рослинки, полюбляють дощ. А якщо Петрик зірвав недозрілі яблучка, це добрий вчинок? Ні, не можна так робити. Вірно, це поганий вчинок. Ось погляньте, скільки ми всього могли сьогодні з вами пригадати. І овочі, і фрукти, а скільки загадок ми з вами відгадали. Та ще й згадали, що добре, а що ні. Малята, а я пропоную, щоб ви вдома сфотографувалися з якимись фруктами чи овочами і надіслали цю фотографію мені. А зараз хочу сказати вам до побачення, до нових зустрічей!